Аби допомогти військовим повернутися до звичного життя, відновитися фізично та ментально, громадська організація Way of Hope, що в Австрії, започаткувала пілотний проєкт. Допомогу пропонують вже комісованим воякам, які брали активну участь у військових діях та постраждали під час війни. У програмі вже взяли участь 5 військових з Вінниччини. Їм надали будинок, який обладнали спеціальними тренажерами для поранених. Провели багато екскурсій, аби відволікти та розвантажити психологічно. З нами на зв'язку Фері Бергер, голова організації Way of Hope, та Юлія Токар, співорганізатор проєкту, керівниця команди впровадження I am Ukrainian. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чия була ідея допомагати українським військовим?
Whose was the idea to help?
<clears throat> We are a non-profit organization, a small organization in the south of Austria, in Styria. And since 10 years, we are supporting refugees who are coming here to Austria. The last 10 years, they were Syrian, Afghanistan, and so on. And since 2 years, of course, people came from Ukraine. So now we have about 70 people here from Ukraine. And we are working, we are trying to help them. And the leading team of this organization, we said, okay, now we really think that we can do good things, but we have more capacity. And we said, and the idea came from Julia and other women, really the situation of soldiers who are injured and who has to go out of the military, and they are in their families, and their situation is very hard. So we want to help them. So in this team, we had the decision to do this.
Way of Hope – це є неприбутковою організацією в Австрії, і вже 10 років вони допомагають біженцям з різних країн світу, це Сирія, Афганістан. І, звичайно, протягом останніх 2 років значна кількість українців знайшли прихисток саме тут, у Way of Hope, в Австрії. І зважаючи на ту ситуацію, яка зараз склалася в Україні, зрозуміло, що проблема є з реабілітаційними центрами, проблема є з допомогою для колишніх військових, і тому команда Way of Hope вирішила, що є така можливість надати ментальну підтримку колишнім військовим, і саме так пан Фері і команда вирішили, що ми б могли допомогти ще таким чином.
Яку саме допомогу надають військовим в Австрії?
Це є програма ментального і фізичного відновлення, тому кожен з них отримував консультацію сімейного лікаря, після якої трьохмісячна надавалася фізіотерапія, в яку входили масажі, електростимуляція і, дивлячись, що потрібно військовому. Також була робота з військовим психологом, і для ментального відновлення ми надавали їм екскурсії, прогулянки, все, чим може зацікавити Австрія людей.
Наскільки часу розрахована програма підтримки саме для українських військових?
Для українських військових ми запропонували трьохмісячну програму. Саме, на нашу думку, саме стільки потрібно часу, щоб хоча б трошечки відновитися і ментально відволіктися від тих подій, які наразі відбуваються в Україні.
Розкажіть, що потрібно для того, аби взяти участь в програмі. От які саме вимоги?
Коли ми розглядали можливості участі, ми зрозуміли, що ми можемо допомогти лише колишнім військовим, які мають змогу перетинати кордон, і це військові, поранення яких дозволяють їм доглядати за собою, тому що ми не надавали цілодобову допомогу, щоб хтось за ними доглядав чи надавав допомогу. Тому це були дві основні наші вимоги, і вже потім, дивлячись на кандидатури, ми обирали, кому дійсно це може бути корисне, і якщо наша фізіотерапія не надто допоможе людині, то, звичайно, ми відмовляли.
Розкажіть також про результати програми.
Результати програми, ну, якщо порівнювати, якими вони приїхали, в якому стані моральному і фізичному, і якими вони через 2 дні від'їжджають з Австрії, то це дві різні людини, тому що вони приїхали дійсно трохи депресивними, пригніченими. Наразі всі вони ментально відпочили. Видно, що у людей з'явився блиск в очах, у них є, що найголовніше, плани на майбутнє, хто чим буде займатися в Україні. І також можемо похизуватися, що ті військові, які не могли пройти навіть кілька метрів самостійно, зараз гуляють кілометрами по місту і тішаться, що в них буде зовсім інша якість життя в Україні. Це нас дуже тішить.
Окрім військових, організація Way of Hope допомагає і переселенцям. Яка це допомога і скількох людей прихистили?
Can you tell about what is doing Way of Hope here with other Ukrainians and how many Ukrainians now live in Weiz?
Yes, now in our organization, there are 70 Ukrainian, mainly women with the children, and we offer them 16 apartments where the women and the families can live. And we try to help in the way that, for example, we make the appointments when they have to go to a hospital or to a dentist like this. We also, from our organization, we also organize one German course. And we try also to have an atmosphere. We have a center here to create an atmosphere that the community can create. So I recognize that between the Ukraine people, there is a good relationship, a good sense. I also admire this in the whole in Ukraine, that this sense of the togetherness. That's very, very big. It is, when I see here in Austria, I don't see it so clear. This is very, very special for Ukrainian people, as far as I came to know.
Наразі в організації Way of Hope близько 70 українців, це переважно жінки з дітьми. Для них надають допомогу у вигляді житла, а також організації усіх питань, які з'являються в переселенців, коли вони приїжджають в нову країну. Наразі це 17 квартир, які облаштовані для українців. Також роблять записи до лікарів, супроводжують, перекладають, тобто все, що необхідно для людей, які проживають в новій країні без знання мови. Також були організовані курси німецької мови і створюється спеціальна атмосфера командою, коли людей об'єднують, тому що пан Фері зазначив, що українці вирізняються надзвичайною об'єднаністю, це менталітет такий, і він не завжди це бачив в австрійців. І тому створюються максимально сприятливі умови для того, щоб українці мали змогу зустрічатися, комунікувати і зберігали свою єдність, яка ментально допомагає, коли ти в чужій країні без жодної допомоги і зв'язків з батьківщиною.
Ми вам дякуємо.
Thank you so much.
Thank you.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Фері Бергер, голова організації Way of Hope, та Юлія Токар, співорганізатор проєкту, керівниця команди впровадження I am Ukrainian.